Дня, ми з України відправляємо хлопцям нашим на передову е, в напрямку Лиман е, допомогу, яку ми разом з зусиллями наших друзів, побратимів із Німеччини і патріотів з України, і нас самих зібрали кошти на таку зарядну станцію «Екофло». Е, Збор нам обійшовся сорок тисяч гривень. Ми зібрали, склали і тепер сьогодні будемо відправляти нашим хлопцям. Крім цього, ми ще направляємо ліки, хлопців направляємо на е, наушники, які ми вже тут запечатали на е, Бахмутський напрямок, е, речі необхідні, ліки, так же само тут аптечки, військові аптечки, це ми теж збираємо, робимо з турнікетами, з ліками.
Комплектуємо.
Тобто ми зараз направляємо на наші, наші два направлення те, що хлопці у нас попросили. Інтерактивні наушники необхідні, а тут екофло, щоб вони могли бути безпечно себе почувати три-п'ять днів, щоб у них була зв'язок, щоб вони могли працювати. Наші хлопчики найкращі. Переможемо, Україна понад усе.